Сторінка 200, розділ 4. Барви світової поезії. Мацуо Басьо, 1644-1694 роки. Щастя приходить до тих, хто любить красу. Японське прислів'я. У японців заведено спочатку називати прізвище, а потім ім'я людини. Тому Мацуо – прізвище поета, який народився 1644 року в місті Іга Уено, нині Іга, на острові Хонсю, Японія. Хлопчикові дали ім'я Дзінсітіро, а коли він досяг повноліття, стали називати Мунефуса. Наприкінці життя один із його учнів, син багатого торговця, умовив батька подарувати вчителеві невеличку хатинку біля озера в передмісті Едо, стара назва Токіо, Фукагава, посадивши біля хижини бананові дерева і назвавши їх Басьо-ан – бананова хатинка. Поет узяв собі відповідний псевдонім Басьо. У другій половині 17 століття в Японії стихли війни. Почали розвиватися наука, ремесла та мистецтво. Колишні воїни, самураї, стали заробляти на життя не мечами, а мирними справами. Отож, батько і старший брат Мунефуси, самураї за походженням, викладали каліграфію, а Мацуо Басьо дуже любив створювати вірші. Він залюбки словом описував усе, що бачили його очі – гори, озера, птахів, дерева, квіти тощо. У пошуках нових вражень багато мандрував. Мацуо Басьо надав довершеності давньому жанру японської поезії – хайку. Теорія літератури. Хайку – традиційний жанр японської поезії, нерифмований вірш із трьох рядків. У першому 5 складів, у другому 7, у третьому 5. Характерні ознаки хайку. Перше – стислість. Друге – зв'язок життя і станів людини з природою. Третє – оспівування краси природних і повсякденних речей. Четверте – прийоми малювання словом, фіксація миттєвих вражень, зорові та звукові образи. П'яте – філософський зміст. Шосте – підтекст, прихований смисл за тим, що є зовні. Сьоме – юген, художній прийом, натяки. Мацуо Басьо – поет, філософ. Значний вплив на творчість Мацуо Басьо справила філософія дзен. Цей напрям буддизму – давнє релігійно-філософське вчення, засноване на вірі у Будду і духовне пробудження людини, поширений у Японії, Китаї та інших країнах. Храми та статуї на честь Будди споруджено по всій Японії. Символом Будди вважають квітку лотоса. Філософії дзень притаманні внутрішнє самоспостереження, надання переваги духовному життю, пошук просвітлення.
що може відкрити розуміння всього сущого. У своїй поезії Мацуо Басьо прагнув розкрити глибинну сутність речей і явищ, тому його не випадково називають поетом-філософом. Уявлення про красу в Україні та Японії. У кожного народу є своє уявлення про красу. Ми, українці, як і інші мешканці Європи, любимо правильні, гармонійні форми. Таке прагнення ідеалу походить із часів античності, тобто з часів існування давньої Греції і давнього Риму, які дали початок європейській культурі. А в Японії, що розташована в Азії, панують інші уявлення про красу. Японці вважають красивими природні, неправильні форми. Тому японські сади, де панує дика природа, дуже відрізняються від європейських, у яких усе підпорядковане чітким лініям і єдиному задуму. У Японії садом називають не лише дерева і кущі, а навіть каміння. Наприклад, знаменитий сад каміння Ріондзі. А ще японці люблять старі речі, які мають свої історії, а також усе швидкоплинне, неповторні миті життя. Тому вони годинами милуються пелюстками сакури, цвітінням півонії, ірисів тощо. Навіть політ бджоли чи стрибок жабки викликають у них захоплення. Для японців не існує принадних чи непринадних рослин або тварин. Тому проста квітка чортополоху, ящерка чи комаха, увесь природний світ, згідно з їхніми уявленнями, є проявом краси. Українців і японців єднає любов до природи, хоча сприймаємо її по-різному.